По-перше, хотілося б зазначити, що кожен проєкт, який заходить сьогодні в Тростянецьку громаду, має на меті певні зміни. Це можуть бути навчання, це можуть бути тренінги, це може бути якась благодійна допомога, це може бути переоснащення якихось мереж і всього іншого. Тобто наша задача як місцевої влади кожного дня працювати над збільшенням кількості наших партнерів, які будуть нам допомагати у вирішенні питання відновлення і перебудови нашого міста. Бо ми говоримо сьогодні, і Україна вся говорить про те, що треба не тільки відновити пошкоджені об'єкти, треба вдихнути в них нове життя і перебудувати по-новому, по європейському, по світовому прикладу, які сьогодні е, повинні бути ці об'єкти. І тоді хлопці, які повернуться з фронту після нашої перемоги, вони побачать, яку країну ми будували, поки вони там на Донбасі воювали, розумієте? А не просто посклити вікна і все, і все залишити, як воно є. Тому от це стоїть глобальна задача сьогодні перед нами, як органом місцевого самоврядування, в тому числі перед державним органом влади, обласною адміністрацією, максимально залучати більше таких проєктів, які працювали конкретно з громадами. І от проєкт «ГОВЕРЛА» – це один з потужних проєктів, який сьогодні існував і працював в Україні. Він працював в основному в західній частині нашої держави і в Полтавській області. В Сумській області він не працював, і це для Сумської області дуже великий плюс. По-перше, бо це трьохрічна програма. Це не просто якийсь разовий заход якогось там партнера, який привіз гуманітарний груз, вигрузив його, ми йому подякували і люди уїхали. Все. Ні, це трьохрічна програма, яка буде фактично працювати над системними змінами, тобто допомагати аналізувати і розробляти місцевому органу самоврядування містобудівну документацію. Тобто плани розвитку території, детальні плани території, генеральні плани, стратегії розвитку, плани відбудови. Тобто над тим, що і як, ну, верніше, як повинен розвиватися кожен наш населений пункт нашої громади, по суті, і в тому числі саме місто Тростянець, враховуючи ті вже наявні документи, які в нас є, ну і, звісно, будемо нові якісь документи робити, аналізувати з експертами, які є в цьому проєкті. А проєкт залучає найкращих фактично експертів сьогодні України і за кордоном. По-друге, це ми обговорювали про те, що дуже важливо зараз, враховуючи, що не всі повернулися працівники в місцеве самоврядування, в школи, там, в інші об'єкти. Важливо сьогодні максимально тих, хто залишився, навчити, перевчити або довчити Користуватися найкращими прикладами європейськими. Тобто це можуть бути стажування, тренінги, поїздки, вивчення досвіду, як працювати з новими технологіями, з новими підходами і тому подібне. В різних напрямках. Це може бути робота над покращенням роботи водоканалу, умовно кажемо, да, щоб навчити їх працювати з сучасними насосами, сучасними технологіями і так далі, по очистці, по подачі води, по, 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 скажімо так, фільтрації і тому подібне. Тобто або навчити фахівця міської ради працювати більш якісно з персоналом, більш якісно з людьми, залучати максимально більше людей до обговорення різних етапів життя нашої громади. Це теж один із пріоритетів цього проєкту, саме залучення громадян до певних управлінських функцій, певних дій і обговорення майбутнього нашої громади і життя нашої громади. Ну і, звісно, ми проговорили також про те, що цей проєкт буде, це ну, незвична для нього функція, зазвичай це такі системні зміни, але розуміючи, що громади обрані, ну, з Чернігівської області було сім громад, з Сумської області вісім громад, в тому числі Тростянець. Е, так от, враховуючи те, що це громади, які були в основному в окупації або обстріляні, мали певні пошкодження, то сьогодні цей проєкт готовий надавати технічну допомогу по вибраним е, певним напрямкам, де треба підсилити діяльність органів самоврядування. Ну, наприклад, у нас сьогодні ми знаємо, що недостатньо автотранспорту по місту. Ми знаємо, що в комунальних службах розбиті е, там і техніки, екскаватори, і багато іншої техніки, яка сьогодні потребує кожного дня використання. Ну, наприклад, якщо у нас трапляється два-три пориви одночасно, а в нас є один екскаватор. Ви розумієте, що перед керівником, перед керівником комунального підприємства стоїть задача, на який виїхати порив, да? А два залишити і не, не робити нічого. І це затягує ремонтні роботи в певних ділянках, якщо трапляються одночасно якісь пориви. Або, наприклад, у нього порив, а тут військові просять викопати якийсь окоп, або якийсь там бліндаж, або щось інше. Куди він поїде? Звісно, допомагати військовим. А порив залишаємо на місці. Не завжди це розуміють люди. Вони думають, що у нас всього хватає, у нас всього вистачає, у нас все хорошо, війна закінчилася для них, для деяких, ті, хто пишуть в фейсбуках, а чого он там за один день не зробили воду. І тому, щоб таких питань було якомога менше, щоб ми переходили не до латання дірок, а до системних змін в тих самих водопровідних мережах, там, в мережах каналізації і всього іншого, треба в це підприємство вкладати кошти, інвестиції і так далі. Чи можемо ми зробити це сьогодні самі з нашого бюджету? До війни могли. Частково купляли труби, там, якісь обладнання і так далі. Звісно, всі мережі замінити п'ятдесят сім кілометрів – це дуже важко. Але дивіться, на сьогодні, коли, коли питання стоїть, наприклад, про Ту саму техніку, ту саме водогони, водозабори, генератори на кожному водозаборі, якісь інші системи безаварійного роботи і так далі. Це величезні кошти, це мільйони, десятки мільйонів гривень коштів, які сьогодні потрібні. А сьогодні тариф залишається на воду той самий, що був у дві тисячі двадцять першому році. Він вже третій рік не піднімається. А це означає, що той тариф він збитковий для підприємства. Тобто він не покриває собівартість цієї послуги, бо електроенергія вже втричі здорожчала, паливо здорожчало, мінімальна зарплата піднялася. І, в принципі, підприємство сьогодні звертається кожного місяця до міської ради і говорить: ви мені не купіть там новий насос, да, а ви мені дайте кошти на зарплату, яких мені не вистачає. І ми кожен місяць близько вісімсот тисяч гривень коштів віддаємо комунальному підприємству, тільки одному водоканалу, а ще є екосервіс, а ще є ЖЕУ, а ще є інші підприємства, комунальний наш гуртожиток «Комунжитло», де теж люди невчасно платять за свою квартплату і так далі. Хтось виїхав в Польщу. Тобто ми кожен місяць віддаємо колосальну суму коштів, близько двох-трьох мільйонів гривень коштів віддаємо на допомогу комунальним підприємствам, щоб вони в цей важкий період вижили. Мова не йде про, я повторю ще раз, закупівлю нового обладнання. І тому без партнерів, без грантової підтримки, без волонтерської допомоги, без отаких фондів і проєктів, які сьогодні заходять, системно заходять, да, будуть системно працювати, повторюся, три роки цей проєкт поки що буде працювати, можливо, навіть його будуть продовжувати, цей проєкт. Буде нам важко. І тому це величезна для нас е, така величезний стимул, величезна надія, яка покладається на цей проєкт для допомоги нам. І е, ще одне скажу, що, ну, крім того, цей проєкт активно допомагає нам знайти міста-партнери е, в Сполучених Штатах Америки. І була моя поїздка в Сполучені Штати, вона була організована теж цим проєктом «ГОВЕРЛА». Мали ми зустрічі з численними, численними і, і політиками, і посадовцями, і фондами, і мерами міст і так далі. Зараз ми допрацьовуємо питання партнерства з американським містом Чатануга. Це місто, яке в десять разів більше нашого міста. Це потужний такий промисловий, промислове місто і дуже цікаве, воно чимось схоже на нас, воно дуже зелене, і в ньому дуже велика роль виділяється місцям відпочинку, паркам і тому подібне. І от зараз цей проєкт буде нам допомагати, скажімо так, організувати змістовні, змістовний обмін досвідом архітекторів, урбаністів, там інших працівників, які працюють над їхнім розвитком, щоб вони і нам пояснили, за якими принципами вони розвивають своє місто. Можливо, ми йдемо на десять років попереду тих, ну, скажімо так, наших сьогоднішніх можливостей, тобто це, можливо, в майбутньому повинно бути. Але чим раніше ми почнемо цим займатися, тим скоріше наше місто перетвориться в сучасний європейський, дійсно гарний освітньо-культурний промисловий центр Сумської області. Тому величезна надія, величезна подяка цьому фонду за підтримку. До речі, я коли був в Штатах, і ми дуже активно з керівником цього проєкту Гебріелем Абрагамом Опрацю, ну, опрацьовували питання можливого партнерства, що треба, обговорювали ці питання. І мені дуже приємно, що після цієї поїздки наше місто було відібрано до участі в цьому проєкті. Це величезний плюс і величезна довіра, тому що не з кожним містом цей проєкт береться працювати, а значить, ми на вірному шляху, на шляху нашої відбудови, перебудови нашої громади, і якраз використовуючи в тому числі американський досвід і досвід тих експертів, які працюють в різних сферах сьогодні, змінюючи міста в нашому світі. От така ситуація сьогодні по цьому проєкту. Я думаю, що почнеться на днях вже більш активна праця. Ми побачимо конкретні якісь вже більш, більш ну, не декларативні речі, конкретні напрямки, бо цього проєкту є кілька напрямків, і ми будемо кожен з них опрацьовувати. Вже буквально сьогодні нарада з обласною державною адміністрацією по впровадженню цього проєкту в Сумській області. І я думаю, що це буде не просто там якийсь один захід там в місяць чи в рік для, для галочки, да? А це буде потужна робота, направлена на підсилення е, Сумської області, зокрема тих громад, які сьогодні обрані.